Добрий день, любі діти! Розпочинаємо наш урок математики в четвертому класі. Сьогодні ми будемо працювати за підручником Наталії Листопад. Тема нашого сьогоднішнього уроку – віднімання числа від суми, складання та розв'язування задач за коротким записом. Підготувала цей урок вчитель початкових класів Одеської спеціалізованої школи номер тридцять два Стрижкова Наталія Юрівна. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі й здорові, до уроку всі готові. Зв'яжи приклади і прочитай закодоване слово. Розстав значення виразів у порядку зростання. Перевір. Скільки многокутників на малюнку? Назви многокутнику в порядку збільшення кількості кутів. Усний рахунок. Назви пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. Число п'ятдесят вісім додати тридцять дев'ять, додати невідоме число і одержали сто. Другий вираз. Число вісімдесят три відняти сімнадцять, відняти якесь число і одержали п'ятдесят. Третій вираз. сімнадцять додати сімдесят один, додати якесь число дорівнює сто. Четвертий вираз. Якесь число відняти різницю чисел сімдесят п'ять і двадцять п'ять дорівнює п'ятдесят. Давайте зробимо перевірку. Перший вираз. Пропущено число три. Другий вираз шістнадцять. Третій вираз дванадцять. Четвертий вираз сто. Відкрийте, будь ласка, свої зошити, сядьте рівненько та запишіть сьогоднішнє число, класна робота та каліграфічну хвилинку.
Математичний диктант. Запишіть вираз, обчисліть його значення. Перший вираз. Зменшуване шістдесят сім. Від'ємник подано різницею чисел тридцять два і вісімнадцять. Знайдіть значення виразу. Другий. Перший доданок поданий добутком чисел вісім і дев'ять. Другий доданок вісімнадцять. Знайдіть значення суми. Третій вираз. Ділене шістдесят чотири. Дільник подано часткою двадцяти чотирьох і трьох. Знайдіть значення частки. Четвертий вираз. Перший множник подано різницею сорок один і тридцять вісім. Другий множник – число сім. Знайдіть значення добутку. П'ятий вираз. Частку чисел п'ятдесят шість і сім збільшено на п'ятнадцять. Шостий. Суму чисел десять і вісімнадцять зменште у чотири рази. Сьомий. Від добутку чисел шість і вісім відніміть число дев'ятнадцять. Восьме. До частки чисел вісімдесят один і дев'ять додайте двадцять чотири. Давайте виконаємо перевірку. п'ятдесят три, дев'яносто, вісім, двадцять один, двадцять три, сім, двадцять дев'ять, тридцять три.
Давайте трішки попрацюємо з підручником. Сторінка сто десята. Перший номер п'ятсот сімдесят три. Задача. На складі було п'ятсот шістдесят пакувань зошитів у клітинку та двісті чотири пакування зошитів у лінійку. До обіду видали сто сорок пакувань зошитів. Скільки пакувань зошитів залишилось на складі? Цю задачу можна розв'язати трьома способами. Перший спосіб. Сума чисел п'ятсот шістдесят і двісті чотири відняти сто сорок. Одержимо шістсот двадцять чотири. Другий спосіб. п'ятсот шістдесят ми спочатку віднімаємо сто сорок, а потім додаємо двісті чотири. Одержимо шістсот двадцять чотири. Третій спосіб. двісті чотири відняти сто сорок і додати п'ятсот шістдесят. Дорівнює шістсот двадцять чотири. Відповідь. шістсот двадцять чотири пакування зошитів залишилося на складі. Поясни, як склали рівності, зроби висновок. Щоб відняти число від суми, можна відняти це число від будь-якого доданка. За умови, що доданок не менший, ніж від'ємник, і до здобутої різниці додати інший доданок. Давайте запишемо вирази п'ятсот сімдесят чотири. Перший вираз. Сума чисел сто п'ятдесят сім і двісті шістдесят один відняти п'ятдесят сім дорівнює. Другий вираз. Сума чисел п'ятсот шістдесят сім і сто вісімдесят відняти вісімдесят дорівнює. Третій вираз. триста одинадцять додати сімдесят п'ять і додати вісімдесят дев'ять дорівнює. Четвертий вираз. Сума чисел чотириста п'ятдесят і триста двадцять дев'ять відняти триста п'ятдесят дорівнює.
П'ятий вираз. двісті сімдесят дев'ять відняти суму чисел двісті і двадцять дев'ять. Дорівнює. Шостий вираз. триста двадцять один відняти суму чисел п'ятдесят вісім і сто двадцять один. Дорівнює. Давайте виконаємо перевірку. Перший вираз триста шістдесят один, другий шістсот шістдесят сім, третій чотириста сімдесят п'ять, четвертий чотириста двадцять дев'ять, п'ятий п'ятдесят, шостий сто сорок два. Задача п'ятсот сімдесят п'ять. Прочитай задачі, розглянь вирази, складені до задач. Який із виразів ілюструє розв'язання другої задачі? Перша задача. Заготівельники першого дня зібрали двадцять вісім кілограмів лікарських рослин, а другого – п'ятнадцять кілограмів. тринадцять кілограмів рослин здали в аптеку номер один, а решту в аптеку номер два. Скільки кілограмів лікарських рослин здали в аптеку номер два?
Друга задача. Заготівельники за зміну зробили сорок два кілограми лікарських рослин. Шавлії тринадцять кілограмів, а деревію на два кілограми більше, ніж шавлії. Решту рослин становила ромашка. Скільки кілограмів ромашки зібрали за зміну? Який із поданих нижче виразів підходить до другої задачі? Поміркуй. Склади і розв'яжи задачі за коротким записом номер п'ятсот сімдесят шість. Розглянь розв'язання до першої задачі. Назви чотирицифрове число, що закінчується цифрою сім, яке менше від числа тисяча десять. Виконайте домашнє завдання, вирази та задачі. Вирази. Сума чисел двісті тридцять чотири та сорок дев'ять відняти сто тридцять чотири. Другий вираз. чотириста п'ятдесят два відняти суму чисел п'ятдесят та триста. Третій вираз. Сума чисел сто вісімдесят один додати сімдесят чотири. Відняти вісімдесят один. Четвертий вираз. Від суми чисел шістсот вісімдесят два і вісімдесят п'ять відняти шістсот вісімдесят п'ять. Задачу розв'яжи різними способами. У Слави було двісті гривень і сто гривень. На покупку конструктора вона витратила дев'яносто п'ять гривень. Скільки грошей залишилось у Слави? Молодці! Ви гарно сьогодні попрацювали. Рефлексія. Вправа веселка. Обери свій колір з веселки. Червоний. Я не міг, не хотів це робити. Оранжевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив з допомогою. Зелений. Я це робив, хоча були помилки. Голубий. Я це робив, але не відразу. Синій. Я це зробив. Фіолетовий. Це було дуже просто.